Четвер, дев'ятнадцяте вересня, на одинадцятому новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Щодня мститься за рідне місто, як нікополець безжально нищить окупантів на Донецькому напрямку.
Особиста помста за Нікополь, особиста помста за те горе, яке вони зробили моєму місту.
Стежить за маленькими дівчатами та стріляє по їхніх батьках. Дикий сусідський конфлікт у Дніпрі. В чому причина?
Наш сусід постійно залякує дітей. То не дозволяє в дворі, каже, це мій двір, ми тут ніхто.
Дивень, теремок, гільце або дівування. Як на Нікопольщині бережуть нашу кулінарну спадщину та яка вона на смак. Не пропустіть.
Наш ароматний, смачний е, український дивень готовий.
Вночі на Дніпропетровщині працювала П П О. Зенітники збили ворожу ракету. Вибух було чутно в передмісті. А по Нікопольщині росіяни від вечора б'ють з Ер Ес Зе Ве та артилерії. Атакують і дронами камікадзе. Під обстрілом Нікополь, Марганецька та Червоногригорівська громади. Наслідки останньої атаки уточнюються. Неспокійно було і в інших регіонах країни. Загалом протягом ночі протиповітряна оборона збила сорок два ударних дрони. Окрім Дніпропетровщини, П П О працювала ще у восьми областях. Три людини загинули, одна поранена. Ворог бив з артилерії по Сумщині. Пошкоджені дев'ять приватних житлових будинків, господарські споруди, лікарня та ферма. Попередньо від ночі росіяни зо двадцять разів обстріляли прикордонні території. А Харків був під атакою авіабомб та ракет. Побита інфраструктура у трьох районах міста. У Шевченківському пошкоджені багатоповерхівки, в Індустріальному та Салтівському районах понівечені школа, дитсадок, дев'ятиповерхівка та депо метрополітену. Боїться фізичної розправи і сам просить залишити його під вартою. Про це заявив дніпрянин В'ячеслав Зінченко, підозрюваний у справі вбивства Ірини Фаріон. Сьогодні у Львові йому переобирали запобіжний захід. Суд залишив фігуранта під вартою на шість місяців, а сам хлопець виступив із заявою. Каже, йому загрожує небезпека від російських спецслужб та українських радикалів.
Я себе вбивати не хочу, не збираюся ні в якому разі, тому, ви знаєте, якщо зі мною щось станеться, то мені допоможуть.
Стежить за маленькими дівчатами та стріляє по їхніх батьках. Дикий сусідський конфлікт у Дніпрі. Спільний двір чоловік завішав камерами відеоспостереження і зовсім не задля порядку, стверджують сусіди, а щоб полювати за їхніми дітьми. Коли ж у батька однієї з дівчат виникли питання до наглядача, той прострелив йому ногу. Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Постійно безнаказано остається.
З простреленою ногою на лікарняному ліжку лежить Олексій. Опинився він тут, бо захищав свою рідну донечку. А от опонент, який і стріляв чоловіка, досі на волі. Історія, яку розповіла нам ця родина, шокує не на жарт. Серед містя Дніпра тут за звичайним парканом вже не перший рік розгортається справжня сусідська драма. А все через Олександра, який тут намагається встановити свої правила.
Наш сусід постійно залякує дітей. То не дозволяє в дворі, каже, це мій двір, ми тут ніхто, щоб вони тут не виходили, не гралися, їм тут знаходитись не можна, друзям до них приходити не можна їм. Він і друзів ображав, обзивав, залякував, і переслідував дітей, і ображав. І коли вони гралися за двором, за територією двору нашого, він їх ображав, він плював в них, погрожував зарізати їх.
Місцеві кажуть, аби слідкувати за так званим порядком, Олександр у спільному дворі завісив все камерами. Ба більше, проглядається тут чи не кожен метр.
У нас двір спільний. У нас тут ну, приблизно вісім квартир, не всі зараз тут люди живуть, але ну, у нас так в спільному дворі. Якщо хтось хоче щось зробити, ми повинні дати дозвіл один одному. Ми не давали дозвіл на встановлення камер, і я проти того, що він слідкує за, діт... за нашими дітьми. Він ще, ще поставив камеру, яка слідкує за сусіднім двором.
Сусіди запевняють, чоловік тут навіть не живе, навідується до хворої матері. Тож родина переконана, така зацікавленість зовсім не з добрих намірів. Підозрюють, таким чином чоловік підглядає за їхніми дітьми.
Я вже не знаю, але так як він вже почав переслідувати дітей і ганяти за ними, в мене вже дуже нехороші припущення, то що він, е, мабуть, дуже не так, як е, да, батько на дитину дивиться, а вже по-іншому немного. Я думаю, він вже з якимись схилами до дітей. Я, я не знаю, як це назвати, тому що так, такі слова, які він їм говорив, ну...
Чужа увага до дітей стала геть не до вподоби батьку родини. Того дня Олексій підійшов поговорити. Втім, у сусіда Олександра був свій аргумент. Саме тут і сталася гучна стрілянина. Просто посеред спільного двору сусід вирішив перемогти у сварці за допомогою вогнепальної зброї. Єдиним пострілом роздробив кістку своєму опоненту. Свідки кажуть, невідомо скільки б ще було жертв, якби його пістолет не заклинило.
Я задав йому питання, чому мене їх трогав. Він почав щось пробурмотав мені, я йому ще раз говорю, чому ти трогаєш дітей, коли мене нема? Ну, він мені по морді два рази дав, блін. Потім я підірвався, побіг до нього, він відповідно вистрілив в мене.
А далі Олександр сів у автівку та просто поїхав геть. Порушника правоохоронці затримали вдома.
Фігуранта затримали спецпризначенці. Слідчі затримали його в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. восьмого вересня слідчі відділення поліції номер сім повідомили чоловіку про підозру за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Що ж стало причиною такої агресії? Можливо, злякався, що його викрили? Відповіді немає навіть у матері чоловіка.
Плохо отреагировала. Ну так что делать? Что, ну получилось так. Ну я не ожидала тоже, конечно. Ну кто это мог ожидать?
Аби почути його версію, ми намагалися зв'язатися із самим стрільцем. Однак за місцем проживання його немає. А на дзвінки відповідає незнайома жінка.
Нет, он ушел в больницу.
А підкажіть, що з ним і ким ви йому приходитесь? Рідні Олександра повідомили, у чоловіка серцевий напад, тож він наразі у лікарні. Та попри такі раптові проблеми із здоров'ям перед законом нападнику все ж доведеться відповісти. За постріл з вогнепальної зброї у сусіда йому загрожує до семи років за ґратами. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Заволоділи коштами аграріїв майже на тридцять мільйонів гривень. Поліція повідомила про підозру учасникам шахрайської схеми. Організував її п'ятдесятитрирічний житель Дніпра. До співпраці залучив знайомих та службовців одного з управлінь податкової служби. Називаючись керівниками комерційних структур, ділки пропонували до продажу зернові та олійні культури, а після одержання коштів просто зникали. На гачок до аферистів потрапили аграрні компанії з Хмельницької та Черкаської областей. Деякі зловмисники легалізували кошти, придбавши елітні авто. Підозрюваним може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Борг наближається до мільярда гривень. У Дніпрі неплатникам масово відключають водопостачання. Так, за несплату понад п'яти тисяч гривень без води сидітимуть власники приватного будинку в центральному районі. Чи є варіанти розв'язати проблему? Дивіться далі.
Не реагували на попередження, тепер сидітимуть без води. У Дніпрі продовжують відключати споживачів від послуги через величезні борги. Так, у центральному районі із сухими кранами залишились власники цього приватного будинку.
Це домоволодіння заборгувало п'ять, більш ніж п'ять тисяч гривень водоканалу.
Тому мешканці цього домоволодіння були завчасно за місяць попереджені.
Аби відновити водопостачання, власник має повністю погасити борг та оплатити послуги відключення та підключення. В мерії закликають людей відповідально ставитись до оплати рахунків. Також нагадують про можливість укласти договір реструктуризації.
Для цього беруться відповідні документи, приходить людина до водозбуту і заключає договір без ніяких перешкод. Ми йдемо на зустріч практично усім.
З січня по вересень цього року мешканці Центрального району уклали сто дев'ять договорів реструктуризації на понад мільйон гривень.
Заборгованість зросла, так як прилади обліку, які були не повірені споживачами, вчасно зняті з обліку і в них нарахування проводиться по нормі на кількість зареєстрованих осіб, а не по фактичному використанню по лічильнику. Тому зараз споживачі швидко роблять державну повірку для того, щоб сплачувати за надані послуги згідно фактичних використань.
За останні дев'ять місяців заборгованість населення зросла на вісім з половиною мільйонів гривень. Загалом мешканці Дніпра завинили Дніпроводоканалу аж дев'ятсот тридцять один мільйон. Олександр Смілий, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Щодня мститься окупантам за рідне місто. Далі історія нікопольця, який боронить країну у підрозділі РУПАК сто двадцять восьмої бригади тероборони. До війська доєднався півроку тому, не маючи бойового досвіду, а нині нищить особовий склад за техніку окупантів. Все, аби змусити ворога заплатити за горе, яке той щодня завдає рідному Нікополю. Про особисту мотивацію, власні переживання та найбільше бажання після перемоги розповів нашій знімальній групі.
Через каждый
Через кожні, може, двадцять хвилин стріляють, стріляють і стріляють.
Особиста помста за Нікополь, особиста помста за те горе, яке вони зробили моєму місту.
Про свою особисту мотивацію воювати розповідає військовослужбовець Олексій. Чоловік родом із Нікополя, жив на береговій лінії, яка по декілька разів на день потерпає від ворожих обстрілів.
Залпами артилерії, градами, от, вони розбили мені хату. Декілька було залпів, декілька прильотів було, тому і господарські споруди розвалили, і хату розвалили, стеля, вивалили стіну, тому там жити вже неможливо.
Під час однієї з атак вдома була мати бійця, сімдесятишестирічна Ірина Борисівна згадує.
прилет такой.
Удар був такий, що затремтів будинок. Собака злякався, почав скиглити. Миттю зникло світло, і ми з ним сиділи в темряві. Не знаю скільки.
Вороже залізяччя жінку не зачепило, утім.
Мама була перелякана, шоковий стан, стрес і Це певним чином не додасть їй років життя.
У війську Олексій від листопада двадцять третього у підрозділі РУПАК сто двадцять восьмої бригади Т Р О служить оператором дрону. Пояснює тонкощі роботи.
Це як, ну, гра в шахи. Ворог певні, робить певні кроки, ми відстежуємо, розуміємо більш-менш, на яких частотах вони працюють і як ми можемо протидіяти. Головне завдання, ну, принаймні я так бачу, екіпаж F P V це і взагалі аеро, це, звісно, підтримка нашої піхоти на передових позиціях. Кожен пілот під себе налаштовує екран О С Д, власне, те зображення і принципові параметри, які ми бачимо в окулярах. Також ми налаштовуємо приймач сигналу, ось тут він розташований R X, під нестандартні частоти. Ми прошиваємо нестандартні прошивки на нього і вибираємо частоти, які устойчиві до ребу супротивника.
Після налаштувань тренувальний політ, аби краще опанувати пташку. А от після тренування і справжні бойові вильоти, під час яких знищують чимало техніки та особового складу окупантів. Планів на повоєнне життя, зізнається Олексій, поки не будує. Найбільше ділиться хоче
Повернутися до спокійного цивільного життя. Дуже, дуже скучив за своєю родиною, за дітьми, бо вже два з половиною роки ми живемо окремо, ми не бачились, окрім відеозвінків щодня. Дуже важко це дається, діти вже виросли.
Діти, каже, нині у безпеці, ще на початку повномасштабного евакуювалися до однієї з європейських країн. А от старенька мати полишати Нікополь категорично відмовляється. Поки ж Олексій переживає за неї, перебуваючи на фронті, вона молиться за нього у рідному місті.
Кожен день, вечір, ранок я молю Бога, щоб він лишився живим. Дуже переживаю за нього. В мене, крім нього, нікого немає. Коли він приїжджає, це для мене свято, що Олексійчик живий, здоровий.
Нині для Олексія головна мета – перемога.
Ми маємо перемогти та закінчити цю війну. Я не хочу, щоб мої діти потім взяли тягар цієї війни. Діти – наше майбутнє. Це те, заради чого ми тут знаходимося, те, це заради чого ми живемо.
Аби наблизити омріяну перемогу, бійці підрозділу потребують допомоги.
Для того, щоб Кожен наш виліт був стовідсотково результативним, тому ми збираємо на плати ініціації від перевірених поставщиків, вони нам постійно, постійно потрібні. І це не одна, дві, ми, ну, нам потрібні сотні таких плат.
На закупівлю плат нині необхідно шістдесят тисяч гривень. Щоб їх зібрати, бійці відкрили банку. Долучитися до збору закликають усіх небайдужих, аби підрозділ міг і надалі мститися за Нікополь та інші потрощені ворожим залізяччям міста.
Ворог, звісно, вчиться, але людського ресурсу у них, у них значно більше. Тому ми маємо брати е, технологіями і берегти життя кожного бійця.
Катерина Нічок, Денис Єлисавенко та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Замість Новомосковська тепер Самара, замість Першотравенська – Шахтарське. Верховна Рада все ж перейменувала два міста Дніпропетровщини. Нові назви отримали ще кілька десятків сіл та селищ регіону. Ухвалену постанову тепер мають підписати голова Верховної Ради та президент. А ось за перейменування Синельникового та Павлограда голосуватимуть у жовтні. Дивні теремок, гільця або ж дівування. Так в народі називали гостинці, якими частували гостей на весіллі щонайменше зо півстоліття тому. Українські традиції сьогодні вирішила відроджувати Ольга, мешканка Томаківки на Нікопольщині. Жінка викладає у школі мистецтво, а паралельно вчить своїх учнів берегти традиції. Про пам'ять поколінь та яка вона на смак наша спадщина, розказала й нашій знімальній групі.
Перед вами традиційний весільний дивень, тобто це обрядова випічка, яка готується саме на весілля. Це наша українська традиція. Зазвичай їх готують на весілля дівчата, жінки, які щасливі у шлюбі.
Дивень тому, що дивує, щонайменше способом свого приготування. Адже раніше такі смаколики готували на відкритому вогні. Їх дарували молодята гостям, які прийшли на їхнє весілля. Так дякували, що розділили з ними щасливий день. Проте з часом традиції зникають, і ця не виключення. Наша ж героїня їх відроджує.
Розпочинаємо із приготування тіста саме для весільного дивню. Досить такі прості продукти, які є, мабуть, у всіх. Але скажу перше, що завжди використовую домашні продукти.
Для тіста потрібні молоко, цукор, борошно, масло, домашня сметана та яйця. Але чіткі пропорції інгредієнтів тримає в таємниці. Каже, цей рецепт в їхній родині передають через покоління.
Спочатку беремо молоко, молоко коров'яче, Можна будь-яке, тепле, холодне, не має значення. Потім додаємо цукор. Цукру багато, тому що весільна випічка повинна бути смачна і солодка. Потім перемішуємо. Важливо, щоб саме цукор розтанув.
Потроху додаємо і інші складові та ретельно перемішуємо. А для аромату?
Ваніль. Для того, щоб вона розкрила усі свої ароматичні властивості, її треба розчинити у алкоголі. Ну, у даному випадку це коньяк. Це стосується не лише дивню, це будь-яка випічка.
Додаємо борошно та замішуємо тісто.
Тісто, коли замісимо, воно, воно повинно е, певний період часу побути в холоді, для того, щоб усі інгредієнти об'єдналися. Наше тісто охололо, тепер ми можемо його поділити на частини.
Таку незвичну випічку, розповідає Ольга, готує, бо цінує традиції пращурів. Тому, коли знайшла рецепт бабусі, вирішила не тільки радувати родину, а й популяризувати смаколик серед сучасної молоді.
Мені це цікаво, і коли спробували дивень, ну, скажімо так, у моєму виконанні, то людям сподобалося. Тому на сьогоднішній день маю замовлення, скажімо, не лише у нашому селищі, а
Ольга вчителька у школі, тому тепер популяризувати та відроджувати традиції буде ще й на уроках з малечею.
і з вересня місяця ми з моїми маленькими п'ятикласниками будемо працювати над проєктом е, традиції українського народу. Планую е, також долучити дітей до вивчення українських традицій, а саме до е, обрядової випічки.
Вдома помічників у Ольги теж вистачає. Наприклад, чоловік збирає та робить основу для дивнів очеретяні палички. А буває, що і всією родиною готують смаколики. Тим часом наше тісто охололо, його треба розкатати, поділити на смужки та прорізати края. А далі намотуємо його на очеретяні палички. Готові смаколики ставимо у розігріту до двохсот двадцяти градусів духову шафу на десять-п'ятнадцять хвилин. Кондитерка наголошує, для неї це хобі не просто додатковий заробіток, а ще й своєрідний антистрес, бо, каже, коли готує, відволікається від жахів війни. Тому готує жінка часто.
Територіально знаходимося в такій близькій відстані, там, де відбуваються бойові дії. Але саме справа улюблена, справа, яка приносить задоволення, допомагає скажімо так, переживати нормально ось ці всі складні ситуації.
Нашу рум'яну випічку вже можна діставати. Даємо дивням охолонути та пригощаємо гостей.
Наш ароматний, смачний український дивень готовий. Незважаючи на всі складні ситуації і події, які відбуваються в нашому житті, хочеться, щоб наші українські традиції жили вічно.
Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять чотири градуси, вночі плюс одинадцять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.